Доброго дня усім! Звати мене Оксана Кобрин. Я працюю вчителем початкових класів. Тема, яку я обрала, це навчання – найкраща у світі гра. Важливість та актуальність цієї теми довів ще сам Амонашвілі, стверджуючи, що шестилітні діти хочуть йти до школи і хочуть вчитися, але за будь-якого рівня знань вони залишаються дітьми, для яких гра – сенс життя. Ігрова діяльність є провідною у дітей дошкільного віку. Але вже з першим кроком дитини до школи вона змінюється на навчальну. То скажіть мені, будь ласка, чи не є це стресом для дитини? Однозначно. То чому ж не можна навчатися, граючись? Гра у всі часи приваблювала увагу педагогів, адже вона є безперечним помічником вчителя у вивченні будь-якої теми з будь-якого предмету, тим паче у початкових класах. Гра протягом усього життя супроводжує людину. Навіть ми, будучи уже дорослими, потрапляючи у певні життєві ситуації, приміряємо на себе ту чи іншу роль. Для дитини гра – це є основний вид діяльності, за допомогою якого вона пізнає навколишній світ та знайомиться з ним детальніше. Недарма ж гру називають королевою дитинства. Отже, у своєму відео я розповім вам все про праву руку вчителя, тобто про гру, розповім, якою повинна бути гра, щоб ваш урок був заздалегідь приречений на успіх, та що потрібно зробити, щоб улюбленою грою ваших дітей було навчання.